Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання капітуляція Росії перед УКРАЇНОЮ. Що заважає капітулювати Росії перед УКРАЇНОЮ, скласти зброю? Чи є якісь перешкоди? Що їм заважає скласти зброю? Угу. Рашисти агресивні, думки тільки про смерть, про вбивство, про руйнування. Вони готові вмерти самі, аби тримати нас в такому стані напруженому, так. Світ, світ буде. Ну, план є в них. Звичайно, вже вони продумали план відходу. Щось уже в них завершується, якийсь етап завершується. Вони загрузли, загрузли, наче як от стан такий загруз, загрузли, що одні хочуть йти і вже готові, і вже спланували план відходу, і вже хочуть. І ці заручники в них якісь є, напевно, їхні військові чи щось, ну як заручники. Отак. Вони б хотіли вже піти. Так, дивіться, план здійснюється стосовно мирного населення, щоб в них не було змоги робити, е, працювати, щоб не було змоги заробляти і щоб не було е, руху економіки і розвитку. І це їхній основний план, щоб нам дуже важко було жити в Україні. Але все одно відродиться відродження. Карта вийшла дуже добра. Вони не зможуть здійснити свій план. Так, що нам кажуть країни? Країни. Багато кулуарних розмов, багато таємниці. Країни будуть нас фінансувати світу, країни світу фінансувати до останнього, поки не складе зброю ворог. Це таємниця. Там багато планів стосовно того, щоб довести окупанта до стану, що він складає зброю і здається. Добре, я хочу забрати всі ворожі плани, зруйнувати. Більше змоги він робити не може, на, на, нападати, заперечую. Всі плани, оці накази політичні, А, так. Стосовно мирних людей, політична воля до агресії руйнує, ламає. Більше немає такої політичної волі руйнувати життя мирним людям і взагалі Україні. Заперечую. Росія складає зброю повністю, заперечую. Руйнуються всі її плани. Заперечую. Світові сильні люди світу дають Україні все необхідне і більше, чим необхідно. Заперечую всю агресію, можливу і заплановану, і все, що тільки не прийде і в майбутньому в голову стосовно того, щоб робити агресію Україні, Росії не, не, немає більше змоги. Відвертаю ворога на віки вічні. Повертаю йому весь негатив. І щоб не прийшло йому в голову на все це, він буде отримувати потужну відповідь і складе зброю негайно. Відразу злякається і складе зброю. Буде так, буде так, буде так. Да прийде потужна сила в Україну, що перекриваю, що призведе до капітуляції абсолютно Росії, повної капітуляції. Перекриваю, перекриваю. Так, більше ворогу в Україні немає зручності, більше ворогу немає діла до України, тікає, лякається. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю забрати всі перешкоди, які заважають капітулювати Росії перед УКРАЇНОЮ, і скласти зброю, і забрати свої військові з території України, і віддати абсолютно під контроль України всю територію, кордон України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Буде так, буде так, буде так. Та зламаються всі плани ворожі, більше слухати накази ніхто не буде, видавати накази не зможе. Буде так, буде так. Да буде все сказано, здійснене. Так буде. Закриваю очі військовим, закриваю очі, руйную всі плани ворожі, відвертаю по іншим дорогам, пускаю. Да буде так. Дякую за увагу.